Брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Я радий вітати у нашій студії пана Олега Пуля, начальника управління у справах ветеранів Харківської обласної військової адміністрації. І сьогодні ми будемо говорити про місцеві програми підтримки захисників та членів їхніх сімей на Харківщині. Тож ми починаємо. Пане Олеже, вам слово.
Доброго дня. Як ви знаєте, підтримка наших захисників і захисниць відбувається на всіх рівнях. На рівні державному за рахунок коштів державного бюджету і на місцевому рівні, на рівні області, на рівні громад за рахунок коштів і заходів, які передбачені відповідними місцевими програмами. Отже, на рівні області в нас наприкінці минулого року було прийнято комплексну програму підтримки захисників і захисниць України та членів їх сімей в Харківській області. Ця програма була схвалена обласною радою 23 грудня 2023 року. Програма розрахована на 5 років, тобто на 2024-2028 роки. Вона розроблена за ініціативи обласної військової адміністрації, і загальний обсяг фінансових ресурсів, які спрямовані на реалізацію заходів програми в 2024 році, складає понад 113 мільйонів гривень. Заходами цієї програми передбачено надання підтримки захисникам і захисницям, членам їх сімей та членам сімей загиблих героїв за низкою напрямів. Для ефективної реалізації цих заходів передбачено затвердження порядку використання коштів з обласного бюджету на відповідні заходи. 10 квітня 2024 року відбулася позачергова сесія обласної ради, на якій було затверджено такі порядки використання коштів на виконання комплексної програми. Це порядок використання коштів обласного бюджету на виплату щомісячної адресної грошової допомоги дітям загиблих, померлих захисників і захисниць України. Цим порядком передбачено виплату 8 тисяч гривень щомісячно для дітей наших загиблих або померлих захисників до повноліття, власне, таких дітей. Також затверджено порядок використання коштів обласного бюджету на виплату щомісячної адресної грошової допомоги для покриття витрат на оплату житлово-комунальних послуг членам сімей загиблих, померлих захисників. Що цим порядком передбачено? Це за рахунок держави надається соціальна гарантія в розмірі 50% компенсації за послуги житлово-комунального господарства, які, власне, потребують вказана категорія осіб. За рахунок коштів нашої програми ми теж додатково ще 50% компенсуємо цій категорії населення. Також затверджено порядок використання коштів обласного бюджету на виплату одноразової адресної грошової допомоги особам, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. Цей порядок Говорить нам про те, що за рахунок коштів обласного бюджету за умови подання відповідної заяви на адресованої голові обласної військової адміністрації або голові обласної ради ми розглядаємо ці документи, і людина, стосовно якої встановлено факт позбавлення особистої свободи, може отримати 50 тисяч гривень. Власне, після затвердження цих порядків, яке відбулося, як я вже казав, на сесії обласної ради 10 квітня 2024 року, обласна військова адміністрація буквально на наступний день проінформувала відповідні районні військові адміністрації, органи місцевого самоврядування, сільські селищні міські громади та сільські селищні міські військові адміністрації населених пунктів. Керівникам зазначених органів рекомендовано взяти під особистий контроль реалізацію вказаних порядків, адже відповідно до двох порядків, а саме до порядку використання коштів, який направлений на виплату щомісячну допомогу дітям та на покриття 50% за послугу житлово-комунального господарства. Власне, відповідно до цих порядків, документи на отримання цих додаткових гарантій подаються безпосередньо до органів соціального захисту територіальних громад або до виконавчих органів, власне, сільських, селищних, міських адміністрацій або громад. Ну, це зроблено з метою максимально наблизити можливість людям, які мешкають в територіальних громадах, для того, щоб вони не пересилали поштою до нас, наприклад, чи їхали в Харків подавати такі заяви. Це зроблено максимально для більшої ефективності реалізації вказаних рішень. Крім того, для вказаних органів, а саме органів соціального захисту територіальних громад, було підготовлено відповідні роз'яснення від обласної військової адміністрації, які направлені на їх адресу, та проведено робочу нараду за участю, знову ж таки, представників територіальних громад, які безпосередньо опікуються цими питаннями, фахівців Департаменту соціального захисту населення обласної військової адміністрації, управління у справах ветеранів. На цій нараді було опрацьовано вже ті типові питання, які виникали і у людей, які мають це реалізовувати, власне, і у людей, які вже звертаються з документами до тих органів, власне, про які я казав. З метою забезпечення ефективної реалізації комплексної програми обласною військовою адміністрацією також розроблено та внесено на розгляд чергової сесії обласної ради ще низку документів, які дозволять реалізовувати й інші заходи, передбачені завданнями та заходами комплексної програми. Про що йде мова? Обласною комплексною програмою передбачено Відшкодування особам, які отримали інвалідність внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час захисту батьківщини, частини вартості отриманих послуг за самостійне санаторно-курортне лікування на території Харківської області. Відповідний проект порядку розроблено, внесено на розгляд обласної ради. Цим порядком планується компенсація 50% вартості отриманих послуг. Також розроблено порядок надання адресної грошової допомоги на часткову компенсацію плати навчання захисникам і захисницям, які є мешканцями області та здобувають вищу освіту в закладах вищої освіти області за рахунок власних коштів. Ну, простою мовою кажучи, що наші захисники і захисниці, які навчаються за контрактною формою навчання, тобто їх оплату цього навчання здійснюється за кошти фізичних осіб, власне, ми плануємо компенсувати теж 50% вартості такого навчання. Крім того, розроблено ще порядок використання коштів обласного бюджету на виплату винагороди як заохочення кращих спортсменів Харківської області, захисників і захисниць за участь у міжнародних спортивних змаганнях. Власне, як ви знаєте, є загальні спортивні змагання високого рівня, там чемпіонати світу, чемпіонати Європи, а є ще змагання, які проводяться для захисників, для ветеранів. Ну, найвідоміше це ігри воїнів, ігри нескорених, Invictus Games. Так, в цьому році вже в Сполучених Штатах Америки був проведений міжнародний спортивний захід, який називається United States Air Force Trials. Там, власне, теж наші хлопці, військовослужбовці і ветерани теж приймали участь і здобули призові місця. Власне, цим порядком передбачається надання їм заохочення у вигляді виплати грошової допомоги. Крім того, розроблено порядок використання коштів обласного бюджету на виплату часткової грошової компенсації за виготовлення та встановлення пам'ятних знаків, надгробків на могилах загиблих або померлих захисників. Знову ж таки, проектом порядку передбачено, що за рахунок коштів обласного бюджету планується виплата у розмірі до 90% витрат, але не більше 30 тисяч гривень тим людям, які звернуться до нас з цим питанням. Крім того, на виконання заходів програми розроблено положення про відзначення захисників і захисниць, мешканців Харківської області. Це мається на увазі запровадження відзнаки нашим захисникам і захисницям за особисту мужність, героїзм, які виявлені під час виконання військового, службового або громадянського обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя, або інший особистий внесок, що сприяє зміцненню обороноздатності України, її безпеки, суверенітету. Власне, ми таку відзнаку плануємо робити до свята нашого державного, до Дня захисників і захисниць. Власне, і передбачена грошова премія у розмірі 20 тисяч гривень таким людям.
Ми сподіваємося, що вказані ініціативи обласної військової адміністрації, які розроблені на виконання програми, знайдуть свою підтримку і в постійних комісіях обласної ради, і на пленарному засіданні обласної ради. Власне, це що стосується нашого регіонального рівня, обласного рівня. Але після затвердження нашої програми обласної у грудні минулого року ми звернулися, обласна військова адміністрація звернулася до всіх територіальних громад області з пропозицією про схвалення та виконання місцевих програм підтримки захисників і захисниць та членів їх сімей як саме пріоритетного завдання. Це не значить, що в громадах таких програм не було. Як правило, подібні заходи підтримки захисників і захисниць були розпорошені по різних програмах за напрямами. Тобто людина, яка могла звернутися до територіальної громади чи зайти там на офіційний веб-сайт територіальної громади, органу місцевого самоврядування, повинна була шукати, там, в якій програмі, наприклад, там, заходи з працевлаштування, в яких там заходи з психологічної підтримки, в яких додаткові соціальні гарантії у вигляді виплат. Тому ми, власне, повторюсь, звернулись до громад, щоб такі програми були окремі, щоб людина могла відкрити цю програму і побачити, власне, що на рівні громади, які додаткові гарантії громада може надати нашим захисникам, членам їх сімей і членам сімей загиблих. Крім того, на виконання доручення керівництва обласної військової адміністрації протягом січня-лютого 2024 року у всіх районах області, крім Куп'янського, керівництво Департаменту соціального захисту разом з управлінням у справах ветеранів, залученням наших колег з обласного центру зайнятості та головного управління пенсійного фонду провели консультативні зустрічі. На цих консультативних зустрічах були присутні керівники громад, керівники органів соціального захисту, представники ветеранських громадських об'єднань, громадських об'єднань членів сімей загиблих. Власне, і одним з актуальних питань, які обговорювалися на таких консультаційних зустрічах, це якраз було підготовка місцевих програм підтримки наших захисників. І ми постійно проводимо моніторинг, постійно спілкуємось з громадами, власне, в чомусь їм допомагаємо, підказуємо, безумовно, про ті заходи і про ті програми, які вони можуть бути включені до саме їх окремих програм. І станом на середину минулого місяця, на середину квітня, такі програми окремі були затверджені в 28 територіальних громадах Харківської області, тобто В кількох громадах цей процес триває, тобто проекти програм розроблені, вони проходять затвердження. Там, де в нас органи місцевого самоврядування, це потребує внесення на розгляд сесії відповідною радою. Що в цих програмах, так, які напрями охоплюються більше цими програмами? Так? В багатьох громадах, зокрема в 20 громадах, є така підтримка, як надання одноразової грошової допомоги членам сімей загиблих до Дня пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Як ви знаєте, 29 серпня в нас указом президента затверджений цей день пам'яті. Власне, і ось до цього дня в 20 громадах планується виплата, власне, членам сімей загиблих. Крім того, в територіальних громадах актуальне питання і на минулий опалювальний сезон, і, напевно, буде на майбутній, це забезпечення твердим паливом, деревиною домогосподарств саме сімей захисників і захисниць наших і членів сімей загиблих, власне. Такі заходи є в 5 програмах, власне. Крім того, в 4 громадах в нас є надання щорічної одноразової матеріальної допомоги під час опалювального сезону, тобто це синхронний захід. В одних громадах громада бере на себе закупівлю, власне, твердого палива та його доставку, наприклад, до домоволодіння. Інші громади пішли трохи іншим шляхом, вони дають матеріальну допомогу адресно саме на ці заходи. Власне, ще у 8 громадах є такий вид соціальної підтримки, як відшкодування витрат членам сім'ї загиблого за встановлення пам'ятників. Знову ж таки, такий захід, який є в нашій обласній програмі. На місцевому рівні, на рівні територіальних громад, він теж, на жаль, досить популярний, тому що кількість загиблих вона є, і це данина від громад тим людям, які захищали, власне, нашу державу. Крім того, передбачено ще в 9 громадах, наприклад, надання одноразової матеріальної допомоги або подарунків дітям загиблих, померлих військовослужбовців. Власне, це, як правило, відбувається, такі заходи передбачені або до Дня захисту дітей, до 1 червня, або до новорічних свят. Громада за власний рахунок купує подарунки чи якусь іншу підтримку надає саме дітям загиблих. Власне, програми різноманітні, програми в кожній громаді громада визначає, які заходи є для них пріоритетні. Як я вже казав, ми намагаємося, якщо є бажання у громад отримати від нас консультативну допомогу, ми завжди відкриті до цього, ми спілкуємось. Власне, Наприкінці свого виступу я хотів зазначити, що саме ось цей комплексний підхід, коли є обласна програма, так, в нас затверджена комплексна, коли є бачення, які заходи реалізуються на рівні області, які на рівні громад, він дозволяє максимально охопити ось цими додатковими соціальними гарантіями наших захисників і захисниць, членів їх сімей та членів сімей загиблих. Дякую.
Дякую, пане Олеже. Маю до вас питання доволі актуальне, на жаль. Ми знаємо, що досі певна кількість захисників і захисниць перебувають у російському полоні. Ми знаємо, по всіх містах проводяться періодично мітинги підтримки цих полонених. Скажіть, будь ласка, чи передбачена наразі допомога членам родин захисників, захисниць, які перебувають у полоні? Якщо так, яка саме? Якщо ні, чи планується розширення, внесення цього аспекту? І дотичне питання до цього, яка підтримка і чи надається підтримка тим, які повертаються все ж таки з полону? Дякую.
Трохи не за тематикою брифінгу скажу вам, що така є підтримка і на рівні держави за рахунок коштів державного бюджету, і за рахунок, знову ж таки, нашої комплексної програми підтримки захисників. За рахунок держави таку допомогу можуть отримати члени сімей осіб, які наразі перебувають в полоні. Цим питанням займається Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. В них на офіційному веб-сайті є цілий розділ, який називається «Підтримка родин і людей, які знаходяться в полоні», власне. Є перелік відповідних документів. Ми теж, коли спілкуємось вже з нашими звільненими, так, з полону, з особами, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи, ми першочергово в них питаємо, ми їм пропонуємо нашу допомогу за рахунок коштів обласної програми, власне, та питаємо в них, чи отримали ви цю допомогу від держави. Яка різниця між державною допомогою та нашою? Держава надає дві виплати. Це 100 тисяч гривень особам, які повертаються з полону, які звільнені з полону, це одноразова виплата, та ще 100 тисяч гривень за кожен рік перебування в полоні. Ось ця виплата, на неї можуть податися члени сімей тих людей, які наразі перебувають в полоні. Міністерство з питань реінтеграції вивчає ці документи, встановлює цей факт позбавлення особистої свободи, власне, і така виплата, є певна комісія, яка приймає це рішення, і члени сімей цих осіб можуть отримати виплату. Що стосується нашого обласної програми комплексної, так, в нас передбачена виплата тим особам, які вже звільнились, які можуть звернутися до нас з відповідною заявою, так, і ми надаємо ось цю одноразову виплату у розмірі 50 тисяч гривень особам, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи. Дякую.
Дякую за вашу відповідь. Нагадаю, з нами в студії був пан Олег Пуль, начальник управління у справах ветеранів Харківської обласної військової адміністрації. Усім дякуємо за увагу. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Слава Україні!
Героям слава!